Як правило, це ну, пішохід. Тобто людина, яка, як правило, це молодий вік працездатний. Ну і пошкодження досить суттєві. Кінцівка і, як правило, ну, стопа, гомілка закінчується ампутацією в більших випадках.
Загалом використання навіть самих мін типу пелюстка П Ф М один, П Ф М один С є порушенням уже норм гуманітарного права, тому що ці протипіхотні міни відповідно до міжнародних конвенцій не має права застосовувати жодна сторона учасник бойових дій. Наразі ми намагаємось якомога оперативніше повідомляти громадянам про випадки замінування певних територій, вказуємо більш-менш орієнтовні локації, щоб люди могли розуміти, де це відбувається. Просимо громадян там не пересуватися і брати до уваги те, що інші території поруч або навіть не дуже поруч можуть бути так само заміновані.